Привіт усім майстрам. Е, Хочу поділитися з вами лайфхаком. Значить, дивіться, поміняв я газовий лічильник на отаку бандуру, був у мене маленький. І довелося мені у шкафу вирізати нішу велику під все це діло. Щоб перенести розміри із стіни, з цього всього, щоб перенести, і скільки треба вирізати, скільки чого, і перенести все це на шкаф. Ну, можна зробити це рулеткою, гратися чертежами, це все, ну, це все займе час. е, Помічники треба, щоб рулетку знизу держали. Все. А щоб самому зробити, береться така, по- дві планочки береться, ось отакі. Роз, роз, навіть їх не треба не з'єднувати нічого. Беремо, ставимо донизу одну планочку, другу витягуємо до лічильника. Ось у нас цей розмір. Отакий у нас розмір ми маємо. Фіксуємо кулачком, переносимо на шкаф. Відмітили раз, відмітили два, там інші розміри, вже ширину, то вже таке. Переходимо далі. Так, нам треба, щоб ці труби теж влізли. На труби теж роздвигаємо, дивимося там скільки чого. Все, заміряли, зафіксували. Ось десь труби у нас тут при- прикидаємо десь приблизно тут труби. Зафіксували, переносимо сюди на шкаф. Раз, переносимо два, відмітили. Все, маємо вже е, відмітки тут, а потім вже е, діло техніки, відрізали це все діло е, ножовочкою чи е, лобзиком. В общем, лайфхак отакий. Отака роздвижна планка, без всяких фіксаторів, без нічого, яка е, зроблена із двох частинок, які ти двигаєш сам. Можете зробити цю планку дліншою, можете коротшою, яка вам треба, які вам розміри треба. Оце такий лайфхак від мене ловіть. Я думаю, може, вже хтось до цього лайфхака додумався, ну, рі- вирішив поділитися. Все, всього найкращого.